Ну, очевидно, для будь-якої країни світу, що в таких випадках, коли є 3% абсолютної довіри у президента, я говорю абсолютної довіри, не довіри, в принципі, а абсолютної довіри, 3% у президента, 2% у уряду і 1% у Верховної Ради. Ну, такий собі 3-2-1 пуск. Насправді тут треба перевибори негайні, тому що не існує інших демократичних процедур в світі, які би могли реально дати відповідь на це питання. Ви сьогодні почуєте від всіх фракцій в парламенті, ну крім нашої, безумовно, що дострокові вибори – це велике зло, це страшна річ, це віддати країну окупантам. У мене тоді питання, а чому під час окупації вони проводили дострокові президентські і парламентські вибори? І нічого не було, ніяких питань не було. Я можу вам сказати, що немає іншого виходу, повірте мені, ніж дострокові президентські і парламентські вибори. Якщо вони ще 2 роки так пореформують країну, відреформують, нам просто потім не буде що збирати, навіть якщо поміняти владу. Да і поміняти владу буде важко, якщо ми зараз не будемо діяти. Наша команда добре розуміє, що відбувається. І коли ми це зрозуміли, ми зразу вийшли з цієї коаліції. Причому вийшли з чіткою заявою про те, що політика, яка здійснюється, нічого спільного не має з європейськими реформами і нічого спільного не має з відродженням України. Ми вийшли з цієї коаліції, і зараз я бачу своїм завданням єднання всієї країни. Всіх, треба перегорнути всі сторінки в минуле. Нам треба просто зараз донести до людей правду, це перше. По-друге, об'єднати всіх, хто не віг шайки. І нам потрібно зробити все, щоб ці вибори відбулися негайно. Подивіться на Велику Британію. Політика помінялась, проголосували за Брексит. Що зробила прем'єр-міністр? Вона вийшла і сказала, треба провести дострокові вибори, тому що ситуація помінялася і треба підтвердити прагнення людей для такої стратегії, для такої політики. Коли в країні відбувається те, що сьогодні, якщо б у нас був президент, він би вийшов і сказав, я оголошую дострокові вибори для того, щоб підтвердити підтримку українського народу тим реформам, які я проводжу як президент, для того, щоб ще раз переконатися. Ну, того ніколи не буде зроблено. І тому тільки під тиском їх можна примусити йти на дострокові вибори. 2 роки такої наруги країна просто не витримає.
Якщо у вас будуть запитання, я дам відповіді на всі запитання. Але в той же час я прошу вас, я просто прошу вас, донесіть до людей все, що зможете донести. Сьогодні альтернативи єднанню людей по всій Україні проти того, що вони з нами роблять, не існує. І жорстких ультиматумів президенту, його оточенню корумпованому, його абсолютно корумпованому уряду, ультиматуму про дострокові вибори альтернативи не існує. Хто б вам що не казав. Якщо хтось думає, хай ще трохи попрацюють, війна. Дорогі друзі, у нас війна, тому що вони. Ви розумієте, що війна для них – це найбільший бізнес, який був в їхньому житті. Ні митниці немає, ні контролю немає. І партнери прекрасні. Приведу вам один приклад, більше не буду. І цей приклад я доведу до логічного завершення аналіз документів, передам в НАБУ і проконтролюю, що вони зроблять, або є у нас НАБУ, або у нас його просто не існує. Це продаж катерів, які виготовляє Ленінська кузня, броньовані морські катери на фронт. Це куди? На Казінку вони ці катери постачають на фронт. Де у нас там море? Де у нас там взагалі щось, де потрібні ці катери? Так ці катери броньовані, патрульні, в світі набагато кращої якості коштують максимум 1,5 мільйона доларів. Українській армії продають за 18 мільйонів доларів з Ленінської кузні. І це один приклад з тисяч, які сьогодні заробляють на війні. Но можу вам сказати, що всі наші сьогоднішні проблеми нашої країни, економічні, фінансові, соціальні, вони штучні. Вони штучні. Вони не мають під собою ніяких природних проблем, які би не давали нам нормально розвиватися. Вони штучні. І тому, так само як післявоєнна Німеччина відродила свою країну до рівня, до військового, приблизно за 6 років, а ми за 25 років, отримавши країну з потужною індустрією, з потужним аграрним сектором, з безпрецедентно сильним інтелектом нації, ми через 25 років дійшли до післявоєнного рівня Німеччини. Тому, якщо піднімати країну і робити все так, як потрібно, як робив це світ, і так, як роблять інші країни, нам теж більше 5-6 років не потрібно. Але це виснажлива робота, правильна робота, високоінтелектуальна робота і згуртована.
От наш план саме такий – добратися до можливості поміняти на 180 градусів цю стратегію, на 180, і розпочати абсолютно інший процес життя країни. Ну і, безумовно, країні потрібна нова конституція. Чому вона потрібна? Це і є перезавантаження країни, яке потрібно. В цій конституції не існує трьох речей, яких там немає. Там немає жодного працюючого права українських громадян. Жодного. Жодне право не працює. Ви не можете, як джерело влади в Україні, прийняти жодного рішення, яке йде всупереч або проти того, що робить сьогодні влада. Ви не можете повпливати, ви не можете замінити по своєму бажанню, ви не можете привнести свій інтелект в цю історію. Просто суспільство повністю відділено, відрізано від політичного класу. Повністю. У вас раз на 5 років тільки виривають бюлетень всіми можливими засобами. А після того ви перетворюєтеся просто в піддослідних людей, над якими робляться експерименти. Так залишатися не може. По-друге, що є дуже важливим, в цій Конституції не існує правосуддя. Тому що те, що в цій Конституції прописано, враховуючи зміни, які вніс президент України, це не правосуддя, а це абсолютно кероване, корумповане утворення, яке країні не принесе нічого, крім біди. Міняти потрібно докорінно. І третє, що там є, там повна, повна безконтрольність всіх гілок влади. Немає жодної системи реального дієвого контролю і притягнення до відповідальності.